Українські, польські, російські майстри презентували ікони власного розпису, які вони створили тут, в Києві, впродовж мистецького пленеру «Міграція з Біблії». Тривав він впродовж 12 днів у Михайлівському Золотоверхому монастирі. Цього року свої роботи майстри іконопису присвятили темі міграції та переселенців, який погляд щодо цієї проблематики висвітлено у Святому Писанні. За словами митців пленеру, вони хотіли показати, що міграція – це не трагедія, а навпаки перехід на новий етап розвитку. Побував у будинку митрополита і наш журналіст Дмитро Плахотнюк.
В Росії не всі зомбовані, є дуже добрі, порядні люди. Я передаю вам від них привіт. І цей привіт я передаю і своїм колегам, з якими я працював 2 неділі.
Унікальні витвори мистецтва створені іконописцями з Польщі, Росії, України, серед яких двоє людей з Донбасу, презентували киянам на третій міжнародній іконописній виставці. Тематика експозиції присвячена актуальній нині у всьому світі темі міграції.
Ритуальне осмислення відбувається у Києві, відбувається в різних містах Польщі, де мені доводилось бути. І це той момент, який допомагає відчути неформальну духовну єдність. Єдність, якій немає кордонів. Кордонів конфесійних, кордонів національних, кордонів державних. І в цьому найбільший зміст і сенс цього дійства, яке ми сьогодні бачимо, в якому брали участь.
Киянин Володимир Ткач розповідає, що почав писати ікони через власне натхнення. Тепер його роботи на тему міграції в іконі тут, на міжнародній виставці.
Ченстоховська була народження написана в Бевзі, стала національною святинею Польщі. Візантійська ікона, яка теж прийшла, пов'язана з хрещенням Київської Русі, зараз в Москві теж якби символ державотворчості <laughs> нашої. От. Але от таку міграцію вони зробили, об'єднавши народи, охрестивши їх.
Сергій Радкевич на виставку намалював 4 ікони. Митець каже, що не всі роботи були заплановані від початку. Зокрема, ікона під назвою «Спас нерукотворний» була зроблена на дошці від ящика для патронів.
Мене просто отець попросив написати щось для військових на фронт, якби образ Ісуса. І я взяв ту дошку, використав, він каже, давай спробуємо її ще виставити, хай. Тим більше вона звідти приїхала, з зони АТО, каже, назад поїде, якби теж така їздить, подорожує.
Сергій за освітою монументаліст та має за плечима вже 15 років досвіду стріт-артистом. Однак бажання писати ікони з'явилося не відразу.
Іконописом почав займатися десь років 6-5 тому. Відносно якби недавно, бо це для мене якби нова тема, і пробую застосовувати і навіть в вуличному мистецтві також намагаюся її застосовувати і використовувати.
На роботи майстрів іконопису можна буде подивитися у заповіднику Софії Київської до 19 січня. Далі ікони попрямують музеями України та Польщі. Дмитро Плахотнюк, Іван Макієвський. ПравдаТут.